Шановні, прошу там до мікрофона не вставати, вставайте по дві сторони. Сьогодні на от тут краще, а тут прошу не вставати, тут будуть ставати людину.
Хочу тебе пожелать.
На ту сторону також можете вставати. Всі, хто має плакати, прошу вставати і готуватись до акції.
Поки все вже все так вистроїли, все, поки ще тихо, ще не співають нічого. Говорять, ще нічого. Ти там вже їм вдома?
Так, вітаю. Шановні учасники акції, будь ласка, не ставайте отам в проході. Тут є місце з цієї сторони ще. І напроти ставайте, там в проходах не ставайте, щоб люди могли ходити. Дякую.
Слава Україні! Розпочинаємо нашу акцію сьогодні по всім полоненим. О 9 годині буде реквієм по вбитим в Оленівці, тому лампадки будуть, можна буде брати, підходити, хто не має, тому, будь ласка, лишайтеся, щоб пам'янути і тих, кого вбили. Не мовчіть, полон вбиває. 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 Не мовчіть, полон вбиває.
Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває!
Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим!
Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим! Волю усім полоненим!
Стань їхнім голосом!
Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом! Стань їхнім голосом!
Поверніть полонених додому живими! Поверніть полонених додому живими! Поверніть полонених додому живими!